Я вітаю на каналі, і ми будемо грати в цю гру, і це 13 частина. Так, ну що ж, награда за поїмку. Укриття. Так, ну давайте я вибираю. Так, ну що ж. Так, і де там? Більше там немає. Так, ну що ж. Так, я вибираю кінці. Так, ну що ж, я пропоную. Так, я запропонував взяти Мелоді. Але у нього. Хоча я подивився там. Друзі, там, як сказати. Так, ну що, друзі, я 13 ну, візьму, тому що в мене було 2 2000, там, десь 400 або 500 тисяч, 500 рангових бій там. Тому що мене забирають майже 100 або майже 150. Тому, знаєте, чому було? Тому чому? Тому що, друзі, там два кензі прошлих, там, як сказати, ну, в прошлому бою. Тому скажіть, дякую, що хтось там, сказати, що два кінці, тому що мене постійно забирають трофеї, даже мене забирають трофеї або Кубка Едгара, та ще і, як сказати, ще одного бравлера. Так. Чому забирають, не знаю, бо я, як сказати, все. А у мене рекорд 1101 Едгара, але зараз у мене 985. Або 980. Так, ну, давайте от бачимо. Так. От бачимо, мене зараз скоро тут. Давайте. От 10 і 18. Просто, як сказати, от, наприклад, награда за поїмку, там, я граю награду за поїмку, тут у нього тут червоної команди, наприклад, 21 і все. Забирають. Ну, этот. Отбирают кубки, ну, трофеи 8, например, минус 8 или минус 7. Так, і давайте я вибираю Спраут. Тому що, як сказати, кусти там, так. Тому, друзі, тут пора вибирати. Так, ну що ж. Не відповідає, друзі. Награда за поїмку знову. Так. Я точно виграв, я вибираю Бо. Перезарядку на 15 швидше.
Так, тут я бачу, як хтось знає, хто знає, там Беа, тут де, напевно, грає там кот Неко Беа. У мене теж так. І золотой, і кот Неко. От бачу, перезарядка, бачите, на 50, на 15 центів швидше. Так. От я бачу тут. Ну що, так, ну що ж, 4-3. От я бачу, хтось вже може нам, ну, як сказати, 7-9. От, бачите, друзі, от як сказати, що. Як сказати, так. І можна, ну, як сказати, що хтось, ну, може там сказати. Я тут бачу, от, знаєте, як у мене там як сказати, там є перезарядка на 15% швидше, там ще й там 8 біт є, але, як сказати, або Бель, там, як сказати. Я ще не граю в 8 біт, тільки у мене улюблений є бравлер, це Едгар, ну тепер Едгар, а не вот это там. Так, ну давайте, от 18, 20, так. От я бачу, хтось щось скаже. Так, ну що ж. Ну, нарешті ми виграли. Так, у мене там стільки там 92. Плюс 92 дали. Так, ну що ж, давайте. Набираємо бокси. Як завжди, 5 предметів. Чого не на 7? Тисяча блінгів, тільки що не так, 100. Ікон гравця Brawl Stars. Я зараз в ранговий бій граю, а не, ну, як сказати, в столкновении там, ну, я граю в столкновение, а тільки там тройное. Иногда парное. Ну, іноді. Тому що я в одиночне столкновение зі я поки що не граю, бо у мене. Бо я залишаюся часто, не сильно часто залишаюсь на 10-му місці, або на 9-му, або на 8-му місці. Я там. Іноді на першому залишаюсь. Слабий забіг там, думаю, також, тільки там я залишу на шостому місці або на п'ятому. Як сказати.
Так, от бачу справу, то це то катани там, як сказати, ну, суші рола. Зараз в Brawl Stars суші рола немає. Бо зараз Subway Surfers, тут бачу, післязавтра буде соревновання, ну, як сказати, тут соревновання, це, ну, як сказати, можна сказати, зараз вихід міни там. У мене ще міна, ну, коротше, ще міна не вийшла. І у мене там, як сказати, я, до речі, купив, як сказати, було там 3500 кредитів, я купив за 17 або за 20 кристалів Честера, ну, бравлера Честера, у мене, я поки що не граю, тому що, ну, як сказати, знаєте, що це Честер — це легендарний бравлер, якому, ну, як сказати, ну, жартує там, як сказати, тому що у нього тут, як сказати, так, Честер, от бачу, коротше, бравлери втроєм, там, як сказати, Беррі, Честер та Менді. Так, 5, 5 на 10 зірочок більше. Так. Ну що ж, давайте. Я тут бачу хтось. Так, 5-17, всього 5-17, так. Так, от бачу хтось. Так, друзі. Так, глядачі, я думаю. Так, я. От нащо тут тоді я додавав, ну, як сказати, ну, два вибрав Шелі, от, скажіть, будь ласка. Так. 921. Я тоді вибираю Едгара, тому що, як сказати, або Кензі. Гаряча зона, так, ну що ж. Думаю, як один там. Так, як сказати. Я вибираю один. Та я вибираю Кензі, тому що був, як сказати, ну, можна сказати, ну, я тоді, ну, вибач, я вибрав тоді Кензі. Але хто там должен игроком, чи няня або про? Що це от бачу ім'я? Що, чого я думаю, як сказати, так. Всі знищені були. Так, і давайте.
Та. Ой, що? У мене, сказати, зарядка супер немає, друзі. От бачите, нема. Ну, там немає нічого, як сказати, ну, що хтось. Чи ми тепер этот, забирають. От чому, я не знаю. Так. Однак, нарешті, друзі, я думаю, як сказати, що можна. Я от бачу, друзі, там от там іде Overscans над кремової торти. Бачу, так, і, от бачу ідея Open Reds. Так, я вибираю. Так, должен игроком обрати. Я вибираю тоді. Я Едгара вибираю. Бо Драко там, як сказати, ну, хоча Драко там більше здоров'я, ну, у нього, так сказати, ну, як сказати, XP у нього 11 тисяч, ну, 900 десь, ну, вроді там, або 12 тисяч. Так, ну що ж, давайте. Ну, бачу, давайте. Этот. О, давайте. Три, давайте. Три рази ефективно, друзі. Три рази, <laughs> думаю, так. 7-3. От давайте. От 7-7. Я то чому, як сказати, що. Можна сказати так. Тому що дякую, що хтось. 10-13. Я от бачу, от скажіть, будь ласка, от ще синя звізда ще у червоної команди. Є, друзі, ми виграли ще, от бачу, 19. Так, ну що, в мене вже 2201. От бачите, рекорд у мене. Так. Не знаю, там гравців, знаєте, як коли там. От, нокаут. Я вибираю тоді. Так, я поки вибираю. Так, ну що, давайте, так, о.
Так, або так. Камето. Тоді я вибираю тоді. Все. Ну, от я вибираю поку. Так, ну я вибрав поку. Ну, автомат. Я нічого не вибрав. Знаєте, чому это? Тут коли 0 секунд в ранку біг, або мега копілку там, як сказати, автоматично вибирає там бравлерів. Ну, як сказати, так. Ну, давайте. От бачимо, от кимсь у нас. Так, ну що ж, два залишилось. Один залишився! Ну що ж, готові. Так, от давайте. Я десь да, бачу хтось. Я в моменті. От чекати, що це во. Ех. Та куди, друзі, то мене закрили. Ну, вже, як сказати, що можна? Ну, як сказати. Так, я лічу союзником. Ну, давайте. Так. І чого? От кажи, я не розумію, друзі. Я от бачу, хтось вже. Ну, за 4000, друзі. От я бачу, от я, як сказати, що це, давайте я полічу, можемо, як сказати, так, ну що ж. О, друзі, давайте. У мене достатньо, так. Так, 865. Тепер я залишився. Так, і давайте сражаємося, так. Ну. Ну що не хочеш, а? Розповідати мені нічого я бачу. Все, друзі, ми виграли. Так, 1-1. Я бачу, хтось, як сказати, на нокауті там. Тут, от я бачу, червона команда перемагає два рази там, як сказати, тому от бачу, зараз 1-1 там. Значить, 0-2 там команда перемагає тут, як сказати, ну коли-небудь в рангових бій, або там, ну, в ранговий бій, або хтось, як сказати, так, ну давайте, залишилось два, от я бачу, хтось ще можна сказати, так, і давайте, тоді, от, закрилось, друзі.
Так. І не використовує літім гаджет, а може не. А може этот последний рубеж? Ну, нарешті, друзі, ми виграли, то в першому там, як сказати, нокаут там тут три червоних команди були там, як сказати. Ну, так, ну що ж, давайте. Третій місяць до кінця 22 дні. Ось 2 дня. Так, ну що ж, давайте. Ще один і закінчуємо. Так, давайте. Захват кристалів. Так, ну що ж. Тут бачу, в цій карті немає. Там ідеї, як сказати. Тут стрічка там немає. Так, ну що ж, давайте. Я обираю, як сказати. Так, ну що ж, я вибираю тоді Джекі або Джесі. Так. Якщо хочете, я обираю Ель Прімо. Тому що, як сказати, що у нього тут 12 або 11 тисяч. 340, так. 11 340, так, ну давайте. Я тут бачу, друзі, давайте. У мене, як сказати, метеорит. Так, ну давайте. Вона чекає, друзі. Так я. О, ні, не чекає, вона, як сказати, майже до метеориту. Так, ну що ж. Давайте, друзі, можна вам сказати так. Да вона знову тікає. Тут 5 кристалів, тут я сказати так, ну що ж. Можемо. Давайте пояснимо, що хтось. От, бачу, десь, не, десь тут. Та ти що, друзі? У мене тут. У мене якраз супер, давайте зараз підходимо. Пайперу. Де от? О, давай. От буде. Та 655 XP, ну, як сказати, майже. Ну, давайте ще я постараюсь на капіту. Так, ну що ж, давайте. Давайте, чекайте, що це. Ну, давайте. О, він тікає, друзі, так, ну що ж. Поганю за врагом, так, ну що, давайте. Та я намагаюся. От, а все, друзі. Та у мене три кристали, друзі, так. Давайте, як сказати, так.
Друзі, от як сказати, та ти що, друзі? Ну, ви що, приколуєтесь? Синя красна команда, ну сині там, як сказати, так. Ну, я вам кажу, друзі. Так, ну давайте, як сказати, що от бачу, він тікає, так. Все. Та ти що, друзі, 6, як сказати, а можна було б, як сказати, так. Ну добре, тоді ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Я буду продовжувати там в ранговий бій. Бо зараз я намагаюсь набрати, дійти до алмазної ліги, або до міфічної ліги там, ну, як сказати, так, ну що ж. Я можу, десь сказати, так, друзі, тут 45 міфічних, тут я бачу. Легендарний за кожні 6500. До речі, друзі, закінчується Brawl Pass 1 місяць 27 днів. І 23 години. Так, я не забув, я забираю подарунок дня. Так, останній шанс. У мене 23 кристали, а не 150 десь, або, так сказати, друзі, а там коштує 149. Ну добре, ставте лайки і підписуйтесь на канал і не забувайте ставити на дзвіночок.